Показую прибудинкову територію у Пустомитах. Це є вулиця. Бачимо, повністю заселена. Тут живуть люди, є магазини, поруч новобудови, зроблений красивий забор. Це будинок так виглядає. Зараз покажу вам подвір'я. На даний момент в будинку ніхто не проживає, тому, відповідно, потрібно докласти свою руку, щоб було більш приємніше. Бруківочка біля хати. Тут є багато дерев, бачимо, горіхи ростуть. Є приміщення підсобне, ось таке на вулиці, можна скласти свій інвентар. Проходимо далі. І тут за будинком бачимо, є невеличкий такий сад і город. Тут дерева ростуть, яблука, груші. Далі ми бачимо підсобне приміщення ще одне. Можна використовувати і перепланувати його як під баню, під сауну. Що вже ви собі захочете, то зможете з нього зробити. На даний момент воно просто збудоване. Можна придумати зробити балкон. Сваї для цього є, дозволяють. Є два входи, повністю змуроване. З другої сторони є віконечко. Тут бачимо повністю огорожена територія. Це будинок так виглядає з іншої сторони. Так, і зараз покажу вам повністю територію з другої сторони будинку. Так, це ми обходимо сюди, можна пройти по таких доріжках залитих. І проходимо аж сюди до дороги. Тут є вхід в гараж. І ось це вхід в будинок.